Сьогодні ми детально розглянемо бюджетний пуховий спальник від виробника Naturehike, який має назву Snowbird і який на сьогоднішній день мені видається найкращою пропозицією серед бюджетних пухових спальників на ринку. Щоб добре показати цей спальник, мені доведеться залишитись за кадром, адже він не поміщається добре в кадр, коли лежить на студійному столі. Водночас сподіваюся, що мого чудового голосу буде достатньо, щоб донести вам всю важливу інформацію. І це відео мені б дуже хотілося, щоб подивились не тільки туристи-споживачі, але й виробники спорядження. Адже цей спальник дуже добре показує, що саме за цю ціну споживач шукає в товарі. І що найголовніше, він показує, чого споживач не очікує від товару за таку ціну. І перше, що я думаю, здивує виробників, бо воно здивувало мене, це естетичне виконання спальника. Прослідкуйте за швом, який йде вздовж блискавки. Він не просто погано зроблений. Якщо це був спальник виробника, скажімо, Rockfront, я впевнений, що вони навіть не випустили той би спальник на продаж. Вони б його викинули, спалили, але не дозволили б ставити на нього свій логотип. Водночас, коли бюджетний пуховий спальник коштує $120, то явно споживач не очікує там ідеально рівних швів. І головне, що цей шов, нехай він не ідеально рівний, але він на 100% виконує свою основну задачу. Він тримає докупи цей спальник. А те, що він некрасивий, мабуть, споживачеві вже байдуже. Якщо я вже почав з недоліків, то давайте пройдемо весь список недоліків, а потім повернемось до переваг. Другим недоліком цього спальника є походження пуху. Він качиний, а не гусячий. В Китаї споживають дуже багато качок, там той пух є просто відходами виробництва, і тому його активно ставлять у вироби, бо він дуже-дуже дешевий. І в бюджетні вироби китайці гусячий пух ніколи ставити не будуть. Недолік качиного пуху в тому, що коли він намокає, він пахне трохи сильніше, ніж гусячий. Тому коли цей спальник у вас трохи підмокне, очікуйте сприймати той аромат качки. Але знову-таки він не буде таким, що не дозволить вам в ньому спати. Просто він цим буде відрізнятись від більш дорожчих спальників. Наступний недолік пов'язаний з конструкцією цього спальника, яка зроблена таким чином, що більшість пуху знаходиться зверху і з боків. Оскільки знизу вас має захищати від холоду килимок, і виробник собі думає, що ви будете спати на спині і спальник не буде перевертатись, то нижня частина спальника тут зроблена значно меншими комірками для пуху і сюди закладено менше пуху. В той час як верхня частина спальника має значно ширші комірки для пуху і пуху тут значно більше. Однак в такому разі, якщо ви будете крутитись в спальнику і повернетесь спиною, приміром, до холоду в ті температури, коли вже будуть вони граничними для цього спальника, ви будете спиною відчувати тепло. Тому виробник, коли робить отаку конструкцію, він мав би подбати про те, щоб вздовж нижніх швів спальника з обох сторін були хоча б 3, а то й 4 пари петельок, за які можна було б просунути гумку з гачками і причепити той спальник до килимка. Щоб навіть раптом, якщо ви будете крутитись в цьому спальнику, то ви крутились саме всередині спальника, а сам спальник не рухався і не підставляв до холоду от той його нижній бік, який є значно менш теплоізольований, ніж верхня сторона і бічні сторони. Наступним недоліком мені видається розташування цієї стяжки, яка затягує обідок капюшону і нижній комірець. Вона розташована доволі так далеко збоку, ще й за отаким великою начивкою на комірці. І коли лежиш в спальнику, всередині її доволі складно знайти. І з цим обідком насправді пов'язані ще кілька недоліків. Перший – це те, що липучка на ньому зроблена дуже базово. Вона є жорсткою, але в неї навіть не підрізані кути. Вони є гострими, і вони будуть чіплятись і за ваш одяг, і якщо раптом десь вони доторкнуться до вашої шкіри, то вони вас можуть навіть подряпати. Тому, мабуть, в ідеалі їх трошки підрізати самі кути, щоб уникнути оцих гострот на їх кінцях. Також сам обідок виконаний таким чином, що коли ми навіть закриємо цей спальник на блискавку повністю, отут в нас буде отвір. І цей отвір жодним чином не затягується, бо затяжка в нас закінчується одна отут зверху, інша отут знизу. Тобто на цей отвір ніщо не впливає і, відповідно, сюди буде десь щось трошки задувати на ваше обличчя. І ще один недолік, пов'язаний з комірцем, це є його наповнення. Адже незважаючи на те, що в спальнику утеплювачем є пух, всередині цього обідка вони поклали синтетику. В цьому є певна логіка, бо в таких довгих тонких деталях пух часто мігрує в один бік і там збивається, і відповідно залишає якийсь інший бік без утеплення. Але насправді величина цього обідка достатньо велика, щоб туди закладати пух, і він там нормально себе поводив. Плюс 650 пух вміє тримати форму досить добре, щоб не тікати далеко. І ще один момент, що цей же ж комірець знаходиться ближче до вашого обличчя, і він буде торкатись до вашого обличчя, а синтетичний утеплювач буде при тому відчуватись значно холодніше, ніж пух, бо щоб отримати тепло від синтетичного утеплювача, має пройти якийсь час, а від пухового утеплювача жодного часу не треба, адже щойно ви залазите в пуховий спальник, ви зразу відчуваєте масу тепла. Також до недоліків я б відніс заїдання блискавки. Хоча тут виробник поставив саме в цій версії спальника таку протизакусуючу стропу під блискавку, але все одно тканини є достатньо тонкими, щоб блискавка їх хапала. Вона хапає або тут зовнішню тканину, в мене найчастіше, Або часом хапає і нижню, що трапляється рідше. Тому, коли користуєтесь блискавкою в цьому спальнику, треба бути терплячими і обережними. А якщо ми залишимо в спокої конструкцію, то найбільшим недоліком цього спальника буде його китайське походження. Все ж таки зараз варто якомога більше утримуватись від купівлі китайських товарів, не тільки китайських брендів китайського виробництва, але й інших брендів китайського виробництва, або які мають китайські складові в своєму складі, бо тим самим ви підтримуєте країну, що підтримує Росію. І хоча на 100% від китайських товарів в нашому навіть повсякденному житті ми позбавитись не можемо, але доброю практикою буде ставити щоразу при покупці собі питання, а скільки коштів я наразі віддаю країні, яка підтримує Росію. І тоді, можливо, ставлення вас до вибору спорядження і інших речей в вашому житті трохи зміниться, і ми будемо менше коштів передавати Китаю. Тепер переходимо до переваг, і на диво їх тут дуже багато, як за цю ціну, що виробник просить за цей спальник. А це $120 на AliExpress або 140 в Україні, це не враховуючи промокоди і розпродажі. При тому, як не дивно, цей спальник не є якимось банальним китайським копіпастом чогось. І виробник в ньому не намагався зрізати кути до успіху, зменшуючи там розмір спальника чи його об'єм. Ні, це абсолютно класний, в певному сенсі унікальний продукт, який вдовольнить майже 100% тих, хто його собі придбає. Перше, що позитивно вразило мене і є досить незвичним для китайських виробників, це розміри цього спальника і взагалі розмірна лінійка продукту. Адже я звик, що в китайських виробах зазвичай і довжина зменшена, і ширина зменшена, щоб зробити виріб дешевшим і щоб показати кращу вагу. Але тут такого немає. По довжині це є не найбільший розмір спальника, який випускається в цій моделі. Це є L, а випускається ще й XL і M. І мені в L зі зростом 188 абсолютно достатньо простору по довжині. Що стосується ширини, то це взагалі було здивування вище того, що я очікував. Адже я навіть коли лягаю в цей спальник і кладу ніби руки на груди так, що долоні торкаються одна одну, лежать одна на одній, і лікті розправляю в боки, то лікті в мене не стискаються спальником, я можу абсолютно вільно лежати. І завдяки такому великому простору я, як той, хто активно крутиться вночі, я можу легко обертатись, і при тому спальник не буде особливо рухатись. Однак тут я маю зауважити, що я є вельми худим, і той, хто буде більший, той за собою може потягнути спальник. Тому, власне, наявність петельок, про які я зауважував, була б дуже доречною. І ця ж модель спальника випускається в чотирьох варіантах температур – від плюс 7 до мінус 7, якщо ми говоримо про температури комфорту.
Зараз переді мною лежить спальник Snowbird 2, тобто температура комфорту в нього плюс 2 градуси Цельсію, а ліміту мінус 4. І мені видається він якраз найкращим серед лінійки як універсальний трисезонний спальник. Fill power пуху або пружність пуху в цьому спальнику є 650 одиниць, тобто це не є той топовий 870 або 850, який використовується в значно дорожчих спальниках. Але знову повертаючись до ціни, для такого спальника цього абсолютно достатньо. І зрозуміти, що це непоганий показник fill power. Ще там років 10 тому він вважався абсолютно стандартним навіть в супердорогих спальниках. І щоб досягти оцих температурних показників спальника в розмір L того пуху закладено 560 грамів. А загальна вага спальника становить майже кілограм. Мої ваги показали 994 грами, що є десь на 300 грамів менше, ніж показав би аналогічний за температурою синтетичний варіант спальника. Але в порівнянні з синтетичним варіантом спальника, ви в пуховому спальнику, це те, що я вже зауважував, одразу відчуваєте тепло, щойно ви в нього залазите. І це таке відчуття природного тепла, яке синтетичний спальник вам не покаже. І якщо ми вже заговорили про переваги в порівнянні з синтетичними спальниками, то насправді цей спальник буде вигравати ще в тому, що буде мати значно довший період служби, бо синтетичні утеплювачі вбиваються значно швидше, ніж пух. І плюс у випадку цього спальника ви отримуєте значно менший розмір для транспортування, адже і пух, і ця тканина, нейлон, в яку цей пух закладений, компресуються значно краще, ніж синтетичні утеплювачі і ніж тканини, в які закладаються синтетичні утеплювачі. І це ви помітите не лише коли вже спальник буде спакований в компресійнику, а компресійник стягнутий, а сам процес пакування спальника буде видаватись значно приємніший, ніж у випадку з синтетичними моделями. Повертаючись до питання розміру, я ще хотів би відмітити розмір футбоксу в цьому спальнику, бо навіть для мого 45-го розміру його абсолютно достатньо. Ноги ані трохи в ньому не почуваються стиснутими. Хочу трошки вам розповісти про тканини. По-перше, вони супер круто тримають пух, що зовнішня, що внутрішня. І зовнішня, і внутрішня тканина то є нейлон 20 ден'є. На зовнішній тканині є таке мінімалістичне мікроармування, то теж перевага. На внутрішній тканині його немає, але внутрішня тканина дуже і дуже приємна до тіла. Навіть якщо торкаєшся цієї тканини голою шкірою і навіть шкірою обличчя, то не відчуваєш якоїсь відрази чи неприємності. Абсолютно комфортно тулитись до цього спальника і відчуваєш себе в ньому як в приємному домашньому ліжку. І, до речі, оцей елемент, що я зараз тримаю в руках, це є теж елемент, який би я назвав перевагою, як для базового пухового спальника.
Це такий неначе пуховий шарф, який огортає ваші плечі. І хто з вас любить, коли лягає вдома під ковдру, так і підсувати собі під шию, щоб тепло нікуди не тікало, той дуже зацінить цей елемент. Блискавка в цьому спальнику YKK, і довжина блискавки то є 3/4 десь довжини спальника. На блискавці два бігунки. Верхній бігунок має металевий перекидний пулер з додатковим тканинним пулером. Його можна або всередину закидати, або назовні. І стопер, який не буде відкривати цю блискавку, допоки ви не будете оперувати саме пулером. А нижній бігунок не має вже тканинного пулеру і має тільки класичний металевий пулер з одного боку. Під блискавкою знаходиться клапан, що захищає вас від втрат тепла через блискавку. І, до речі, хоча ширину цей клапан має аналогічну тому комірцю, що йде навколо вашого обличчя, то в цей клапан вже заклали пух, і він тут пречудово розправляється по всій довжині, пречудово себе почуває. Тож це є ще одним аргументом того, що в цьому обідку теж варто було використати пух, а використання в ньому синтетичного утеплювача то є тільки недоліком. Ну і фінально ще хочу висловити свою думку про цю комбінацію комірок і співвідношення пуху, тобто те, що в нас знизу комірки менші і в них менше пуху, а з боків і зверху більше і більше пуху. Я насправді тільки за такі конструктивні рішення, бо вони кладуть пух туди, де він дійсно потрібний. Знизу все одно вас має гріти килимок. А якщо ви активно обертаєтесь вночі, то просто виробник би мав подбати про то і зробити петельки, щоб той спальник не обертався разом з вами. З іншого боку, тут достатньо слизькі такі тканини. Відповідно, якщо ви не супероб'ємний, то ви і без того будете крутитись в спальнику, не тягнучи його за собою. До всього цього така конструкція спальника ще раз нагадає вам про те, що треба завжди дбати і про добрий килимок на відповідну температуру, а не тільки про добрий спальник. Щодо комплектації, це теж я вважаю перевагою цього спальника. По-перше, ми маємо окремий мішок для зберігання спальника в більш розгорнутому об'ємі, бо пух варто зберігати розгорнутим. І насправді я б, може, бажав, щоб цей мішочок був трошки ще більш об'ємнішим, щоб пух почував себе краще. І по-друге, ми маємо дуже грамотний, класний і легкий компресійний мішок. Він важить 46, здається, грамів, може 48. І при тому, помітьте, в ньому використана лайтова фурнітура. Це фурнітура Duraflex, брендована під Naturehike, але вона маленька, десяточка, бо зазвичай на бюджетних спальниках ставлять двадцятку, двадцятип'ятку, такі дебелі фастекси, в яких немає сенсу. Такої фурнітури буде достатньо, водночас ми економимо вагу і отримаємо акуратніший зовнішній вигляд. При тому в нас тут є один фастекс, з допомогою якого можна швидко відчепити верхню шапку цього компресійника і дістати спальник.
І дві тріщилинні пряжки. І що я хочу зауважити, що оця стропка в пряжках і в фастексі підібрана таким чином, що вона достатньо жорстка, щоб не перекручуватись всередині фурнітури, водночас достатньо м'яка, щоб легко в ній ковзати і добре фіксуватись. Ну і на тому ж компресійнику з торця є зручна ручка, за яку ми його тримаємо, коли витрушуємо з нього спальний мішок. І в результаті, якщо ми знову подивимось на всі переваги і недоліки цього спальника, то ми побачимо, що недоліки його не такі вже й важливі для більшості туристів, а переваги його за його ціну є відмінними. І на ринку кращого набору переваг за таку ціну я не зустрічав. Саме тому цей спальник я і вважаю найкращим бюджетним пуховим спальником з тих, що доступні на сьогоднішній день. То є все, що я планував вам розказати і показати. Сподіваюсь, що колись ми від українських виробників отримаємо схожий за кількістю переваг і ціною спальник. А наразі дякую вам за перегляд відео і щасливо!